Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Невизначений Джи-центр. Суперсила. Хамелеон. Як хамелеон ви змінюєтесь залежно від того, хто поряд з вами. Ви відбиваєте те, хто чи що вас оточує. Ви дуже чутливі і можете легко прийняти особистість іншої людини і вивчити її на глибокому рівні. Те, що ви відчуваєте, залежить від вашого оточення. Ви любите різними способами і випромінюєте любов. Проблема. Челендж. Вам може бути дуже важко приймати кохання від інших і відчувати себе привабливими. Крім того, легко втратити себе в ідентичності іншого або відчути відсутність спрямованості у своєму житті. Ключ. Оточіть себе людьми, які почуваються добре. Створіть оточення, яке заспокоює вас, тобто вам подобається. Це включає ваш будинок, робоче місце, ваші відносини, вашу дружбу і ваше природнє середовище. Коли ви перебуваєте у потрібному місці з потрібними людьми, до вас приходять коректні можливості. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.